Вибори в Ужгороді пройшли доволі спокійно. Міліція охороняла дільниці, комісії працювали в штатному режимі, спостерігачі наглядали за процесом. Ми вирішили провести експеримент і перевірити членів комісії на знання виборчого законодавства. Анна має тимчасову посвідку на постійне проживання у нашій державі.
Я не гражданка Украины, но мне пришло приглашение на выборы, и сейчас пойду голосовать.
Чи зможе дівчина проголосувати без українського паспорта? Члени комісії знаходять її прізвище в списках і вручають бюлетень для голосування. Анна здивована, та голосувати їй все ж дозволяють.
Я опустила в урну пустой бюллетень.
Дівчині дали нагоду взяти участь у виборі керівника не своєї держави.
Ну, значить, вона вже перевірена відділом реєстрації персоніфікованого обліку виборців, значить, їй дозволили, бо інакше би і запрошення. Ми запрошення не виготовляємо, нам централізовано дають ці запрошення із списками, із цього ж відділу. Так що у нас порушень поки що не зафіксовано ніяких.
І хоч дівчина у списку виборців є, голосувати вона не мала права, переконують представники громадської мережі «Опора».
За будь-яких обставин без паспорта громадянина України чи тимчасового посвідчення громадянина України вони не мали права видати їй бюлетеню. Тобто ні паспорт громадянина Росії, ні інші документи, ні копії, нічого іншого не може бути підставою для видачі бюлетеня.
Правозахисники кажуть, такі порушення фіксують безпосередньо у день голосування. Тепер оскаржити це порушення змогли б тільки представники політичних штабів. На щастя, свідома незаконності такого голосування Анна фактично не додала голосу жодному з кандидатів, вкинула чистий бюлетень.
Вибори президента на Закарпатті пройшли спокійно.
Представника наш передачі інформації про підсумок інші працювали в статусі журналістів.
Про правопорушення на виборчих дільницях розповіли представники громадянської мережі «Опора».
один нуль
Найбільше проблем виникало через незаконну агітацію та відсутність посвідчень громадянина України у людей.
два нуль. На дільниці не було інформаційних сподобовчих, ідентифікуючі,
Майже двадцять відсотків виборчих дільниць розпочали свою роботу завчасно.
адже величезна кількість дільниць залишилась поза нашою, показала практика,
сім відсотків Д В К не вели протокол виробничого засідання. Ці та інші порушення фіксували й на Закарпатті.
закривали дефіцит членів Д В К на дільниці. п'ять відсотків дільниць не мали печаток на початку засідання. Натомість тринадцять відсотків дільниць під час проведення підготовчого засідання було виявлено пошкодження стрічки, якою були опечатані сейфи, де зберігалися виборчі бюлетені.
Хтось полюбляє спеку, отримує задоволення від кожного промінця сонця й обожнює засмагати на пляжі. Інші ж все літо ховаються в тіні і восени вирізняються в натовпі молочно-білим кольором шкіри. Можливо, це крайнощі, але ті й інші у спекотну погоду однаково наражаються на небезпеку отримати тепловий удар.
Проявляється він запамороченням, головокруженням, перед очами мушки мелькотять. В крайніх випадках гіперемія шкіри, можлива втрата свідомості, в крайніх випадках якийсь, якийсь уже і може бути навіть і розвиток судом.
Наприкінці весни таких випадків небагато, тому і до лікарів звернень поки що мало. Проте вже зараз краще не знаходитися під прямими сонячними променями чи вдягати головний убір. Також не варто довго перебувати у теплих вологих приміщеннях.
Ну, для того, щоб побороти жару, по-перше, треба ходити в тіні, це раз. Друге, мати при собі панамку і мати водичку. І, як я, мати веєр.
Треба прийняти його як є. І брати з собою завжди шапку, в тіні ходити і бути з миром у душі. Не, не треба лякатися спеки. Якщо йдеш і думаєш, що тобі не холодно, то ти можеш сам себе регулювати.
Якщо ж тепловий удар таки стався, потрібно відразу перейти в тінь та намагатись понизити температуру тіла холодними предметами і негайно викликати лікаря. Ці поради стануть в нагоді влітку. Поки, обіцяють синоптики, погода буде поблажливою.
Достаточно жаркая, типично летняя погода, она сохранится еще сегодня, завтра, то есть до двадцати восьми, может быть, тридцати по области тепла. А двадцать восьмого, двадцать девятого постепенно в связи с натеканием облачности, вот как раз влиянием этой зоны фронта, э, температура немного понизится. Ну, немного это как? Это в пределах двадцать три двадцать пять.
Лікарі нагадують, людям чутливим до спеки варто пити більше рідини, носити одяг з легких натуральних тканин, не захоплюватись засмагою. А ще не варто рятуватись від спеки під кондиціонерами, адже різкі перепади температур дуже шкідливі для організму.
Кожен четвертий у групі ризику. Найбільше до варикозного розширення вен схильні люди, чия професія пов'язана з тривалим перебуванням на ногах. Сприяє захворюванню вен спадковість, надмірна вага, поштовхом може стати і вагітність. Ця хвороба не лише погіршує зовнішній вигляд ніг, а й може призвести до негативних наслідків для здоров'я.
Має декілька таких загрозливих ускладнень, в тому числі поверхневі тромбофлебіти, від яких людина може загинути. Коли з'явилися варикозні вузли, коли з'явилися сіточки, людина має бути насторожі і звертатися до спеціаліста.
Зазвичай хвороба проходить без больових відчуттів. Перші ознаки – набряк, втома ніг, судоми. Важливо вчасно прийти на діагностику. Процедура не складна, однак досить результативна.
Дає змогу візуалізувати на високому рівні картинку, тобто вени, зміни в стінці артерії, атеросклеротичні бляшки.
Однак, доки не припече, ужгородці не поспішають на прийом до лікаря, ба навіть багато хто і не чув про цю недугу.
Чи чули ви щось про варикоз вен?
No. Ні, не знаю.
А от представники старшого покоління більш обізнані у цьому питанні.
Болі в нижніх кінцівках, отечність нижніх кінцівок. Е, починає людина плохо ходити, переміжаюча хромота.
Ой, в мене самої варикоз, у мене це спадкове. Ну, боремося.
Щоб вберегтися від варикозу, лікарі дають кілька простих рекомендацій. Радять часто не носити високі підбори, ходити на прогулянку, робити фізичні вправи. Інакше не уникнути хірургічного втручання.
Ужгородець Дмитро пробіг двісті кілометрів. Відстань від Старого Самбора Львівської області до Ужгорода він подолав за тридцять шість годин. Фінішував на Театральній площі. Таким чином Дмитро подвоїв свій результат. Нагадаємо, у квітні він вразив закарпатців стокілометровим забігом від Ужка до Ужгорода. Тепер всю дорогу поряд з Дмитром на велосипеді проїхав його друг Федір.
Все було чудово до вісімдесятого кілометра. Далі погода зіпсувалась в тому плані, що ні одної хмаринки на небі, і сонце було настільки пекуче, що на нашому термометрі показувало тридцять чотири тридцять три градуси.
На непросте випробування хлопці пішли не тільки з бажанням перевірити себе, а й щоб привернути увагу до чотирнадцятирічної Марійки Мелеш. Вона хворіє на Д Ц П і потребує коштів на лікування.
В рік потрібно від двадцяти шести до тридцяти тисяч гривень на лікування дитини, для того, щоб підтримувати її форму. сім з половиною тисяч – це на безпосередню реабілітацію, отой терміновий курс, який потрібен післяопераційний. Ми назбираємо ту незначну суму, це не є величезні кошти, назбираємо для Марійки, ми її відправимо в червні на лікування.
Кошти на лікування Марійки збирали і у скриньку на Театральній площі. Також тут пройшов невеличкий благодійний концерт. Долучився до акції і ужгородський гурт «Станція Ленін».
Ми підтримуємо ініціативи подібного плану. Це дуже героїчно з боку людей, які зайнялися, двісті кілометрів пройшли. Ну і плюс це дуже файно допомогти дівчинці.
Якщо ви бажаєте допомогти Марійці, надсилайте кошти за реквізитами, які ви бачите на екрані.
Найгарнішу дівчинку обрали в Ужгороді. Змагалися у конкурсі «Міні-міс Ужгород дві тисячі чотирнадцять» конкурсантки віком від чотирьох до одинадцяти років. Стилізовані національні костюми показали юні красуні під час першого виходу. У наступному виступі продемонстрували свої таланти і врешті вийшли у вечірніх сукнях. Перемогу і титул «Міні-міс Ужгорода дві тисячі чотирнадцять» виборола одинадцятирічна Галина Романко.
Гандбольний клуб «Карпати» захистив свій титул чемпіона. У золотому матчі вони зійшлися з уже традиційним суперником – львівською «Галичанкою». На третій хвилині рахунок відкрили ужгородки. Галичанка не забарилася з відповіддю, і надалі гра була дуже напруженою. Спочатку закарпатки вибилися в лідери, здобули перевагу на три очки. Та перший тайм закінчився з рівним рахунком – одинадцять одинадцять.
Вы сами видели, игра шла в мяч в мяч, было очень напряженно, и мы не могли предугадать, выиграем мы, проиграем.
Як всі говорять, важче підтвердити чемпіонство, чим його завоювати, тому дуже-дуже було важко.
Вболівальники палко підтримували свої команди, подекуди вони не могли всидіти на місцях. Карпатівки кажуть, без підтримки було б значно важче, тому їхнім фанатам окрема подяка.
Вони були таким адреналіном, який от, о, який так казав йти вперед і не здаватися, і не дивитись на м'ячі пропущені, і все ж таки йти до перемоги.
Гра виявилася насправді чемпіонською. В останні хвилини матчу Карпати зібралися і виклалися на повну.
Сьогодні була команда, вирізняти когось неможливо. Без воротаря не могли би вони нападати, не реалізуючи моментів, теж не могли виграти. Багато чорнової роботи деякі гравці виконували. Є гравці, які не забивали голи, але грали добре в захисті. Так що це заслуга всієї команди.
Тож Карпати підтвердили свою першість у Суперлізі, здобувши перевагу в два очки. Рахунок гри двадцять два двадцять.
До цього моменту, до фінального свистка, ми йшли цілий чемпіонат дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року. Він був дуже складний в державі, але ігри проходили, всі налаштовувались на Карпати Ужгород, тому що двократний чемпіон України, всі хотіли відібрати від нас золото. Перед командою стояла команда підтвердити, що ми найсильніші України. І сьогодні це нам вдалося.
У найближчих планах участь кількох гравчинь команди у відбіркових іграх до чемпіонату Європи. Змагання пройдуть у словацьких Міхаловцах, а далі заслужений відпочинок до початку наступного сезону восени.